Мої вітання вам! На часі програма «Територія каяття». Ми розповідаємо про тих, кого власні непоправні вчинки привели у місця не надто віддалені. Які внутрішні зміни відбуваються у свідомості людей, що переступили закон? Чи насправді тюрма – це місце перевтілення людей? Про це вам розкажуть герої нашої програми. Час – це чи не єдиний ресурс і головний ворог одночасно для тих, хто перебуває в ув'язненні. Та чи можливо за ґратами провести час із користю? Ми неодноразово ставали свідками того, як засуджені в тюремних стінах займаються саморозвитком, творчістю та отримують освіту. Виявляється, за високим парканом можливо навіть отримати професію. Тож яким чином засуджені здобувають професійно-технічну освіту та чи стає це запорукою повноцінного життя після звільнення? Дивіться далі. Суспільство вигадало в'язницю собі ж на благо, для того, щоб жити було легше і спокійніше. Втім, статистика свідчить, що рівень злочинності із року в рік зростає. Значна кількість злочинів скоюється особами, які вже мали проблеми із законом. На думку пенітенціаріїв, це відбувається через ряд проблем, пов'язаних із трудовим та побутовим влаштуванням колишніх засуджених.
Оказавшись за пределами учреждений исполнения наказаний, человек остается один на один с теми проблемами, которые у него существуют. Они имеют право обратиться в наблюдательную комиссию, и там им будет оказана помощь финансовая, им там оказывается помощь в восстановлении документов, в бытовом и трудовом устройстве.
Аби хоч якось зарадити колишнім засудженим в їхній біді, у виправних установах створюються умови для отримання загальної середньої та професійної освіти. Професійна підготовка засуджених майже нічим не відрізняється від такої у вільному суспільстві та стає одним із найважливіших завдань тюремної адміністрації. Вже хоча б тому, що число злочинців, які потрапляють у місця позбавлення волі і не мають взагалі ніякої професії або спеціальності, стає дедалі більше. Без професії і, як результат, без роботи, звільнені з місць позбавлення волі люди швидко втрачають соціальні орієнтири і здатність адаптуватися до життя на волі. Аби оцінити на власні очі, як здобувають професію засуджені, ми вирушили до показового у цьому сенсі професійно-технічного закладу, створеного при Синельниківській виправній колонії для чоловіків.
Засуджені можуть отримати освіту повну середню, також придбати професії токаря, зварювальника, Камінщика, муляра, штукатура. Це буде потім враховуватись при наданні їм пільг заохочувальних, а саме умовно дострокового звільнення. Звичайно, враховуючи рівень установи засуджені, які тут тримаються, це неодноразово судимі засуджені за тяжкі, особливо тяжкі злочини. Не всі засуджені прагнуть до підвищення свого навчального рівня. Однак, ну, є така маса засуджених, які дійсно бажають навчатись, звільнитись і розуміють, що це в подальшому дасть їм дорогу в життя, так скажемо.
Побачене не відповідало очікуванням. Під навчальний центр в колонії відведена окрема будівля, де функціонують кабінети спеціальних дисциплін, виробничі майстерні та бібліотека з учбовими посібниками.
Конкретно здесь мы находимся в кабинете каменщиков-штукатуров. Можем показать, как пример, некоторые строительные механизмы.
В этом кабинете проходят занятия для группы токарей. Теоретическое обучение как спецпредметы, так и остальные предметы тоже проходят в этом классе. Сейчас мы готовимся к дипломированию. Значит, мы ввели уже в третий год новшество, все набираем на компьютере. Это интересно осужденным, с одной стороны, они знакомятся с компьютером и более грамотно получается, и более эстетично.
Едуард впевнений, що отримувана в колонії професія обов'язково станеться в нагоді після звільнення.
Я готовлюсь к дипломной работе, учусь на токаря. Сейчас у нас подготовка идет к дипломной работе.
Какая у вас тема?
Разработка технического процесса выготовления деталей вал.
А тут засуджені слухачі можуть перевірити отримані знання на практиці.
Зараз ми знаходимося в електротехнічній лабораторії, де засуджені слухачі навчального закладу мають можливість ознайомитися з електрообладнанням найпростішим та вимірювальними пристроями. Це знання, без яких не можна, як кажуть, навіть в сім'ї вдома. Для чоловіка він повинен знати, як відремонтувати ту розетку чи утюг, чи будь-який інший електропривід в домі. А також, як казав один фізик, не знаєш закона Ома, сиди дома.
Ще одним нововведенням навчального центру стало запровадження спеціальної дисципліни – християнської етики, де засудженим максимально доступно розповідають про праведне та порочне. Ось так виглядає тюремне ПТУ. Навчальні класи, інформаційні стенди, навіть фото випускників. На перший погляд, звичайний навчальний заклад. Проте тут навчають не лише професіям, а й навичкам добропорядного життя.
За 10 років свого існування навчальний центр підготував більше тисячі слухачів в якості кваліфікованих працівників за професіями – токар, електрогазозварник, муляр, штукатур.
Мы же созданы буквально 10 лет тому назад. Финансирование довольно-таки скудное на настоящий момент, вот, не позволяет нам охватить более широкий объем лицензирования рабочих специальностей. Основная задача – подготовка слушателей к успешной жизни на свободе, к их успешной социализации.
Валерій у місцях не надто віддалених перебуває не вперше. Привела його на цю стежину жага до наживи. Здобуває в колонії освіту муляра-штукатура.
Получение специальности – это, я считаю, самое одно из важных в жизни решений для того, чтобы можно было жить законно, честно. И надо для этого что-то уметь на свободе, чтобы зарабатывать деньги. Идет война в стране, и стройки очень востребованы, поэтому строительная специальность не помешает. Ну, в принципе, особых различий нет, те же педагоги, тоже все образование, все по тем же учебникам, никакой разницы особой нет. Просто что здесь само желание у тебя больше, на свободе какие-то другие ты преследуешь цели в обучении, как-то здесь хочется получить именно реально профессию, которая поможет тебе жить на свободе, зарабатывая деньги, достойно жить.
Цей засуджений працює в бібліотеці навчального закладу. Для Сергія головним мотиватором до змін є любляча родина.
Из тех, кто учится в ПТУ, во-первых, они сюда и пришли для того, чтобы получить какие-то знания, чтобы выйти, как-то продолжать дальше жить. Потому что жизнь, <laughs> я же говорю, все-таки не заканчивается на этом. А сейчас без образования вообще ж никуда, не те времена. Даже пастухом каким-то и то надо <laughs> иметь среднее образование, так что.
Ми не в силах передбачити, як складеться життя цих засуджених навіть із дипломом про освіту. Попри разючий оптимізм наших героїв, важко уявити, з яким багажем проблем вони зустрінуться на волі.
Меньшая часть наших слушателей устроилась на работу по специальности. Большинство предприятий являются частными, и работодатели они очень охотно заключают с ними трудовые договора.
Однією з цілей покарання є виправлення засудженого, тобто пристосування його до умов соціального існування. Проте вимушений відрив людини від сім'ї та несприйняття у суспільстві неминуче створює проблеми в адаптації таких осіб.
Ну, мы же здесь проводим годы, мы живем здесь, это жизнь. Там мы выбываем с той жизни, и не найдя себя, человек просто обратно возвращается сюда, потому что здесь более удобно, более комфортно.
Ты как бы не хочешь сидеть. Ты говоришь себе: я не буду больше сидеть. То есть идешь даже устраиваться на работу, Тебе говорят, ты уже осужден дважды, мы тебя не возьмем. Ну, почему?
Самое главное, не хватало это чувство того, что ты нужен вообще кому-то. Много ребят сидит, которые просто, они реально хотят изменить свою жизнь. Но общество наше, оно не принимает их, когда они выходят.
Суспільство часто відкидає або дискримінує колишніх тюремних постояльців. Та й працедавці неохоче беруть засуджених на роботу. У цьому ми переконалися під час опитування.
Смотря за что он был осужден, насколько законно он был осужден и каким он сегодня выглядит. Может быть, и да.
Та я б, наверное, не взял. Зачем мне проблемы <laughs> с осужденными?
Почему бы не взять? Ну, если он нормальный человек, в смысле, у него есть какая-то квалификация, я думаю, дать шанс минимальный.
Брать можно, но, наверное, смотря для выполнения какой работы. Если это какая-то ответственная работа, которая связана с госструктурами, думаю, что нет.
Нужно, чтобы государство занималось этим. Сейчас обычного человека невозможно принять на работу. А принять обычного, мне сейчас приходится своих сокращать.
Повернення колишнього в'язня до повноцінного існування, адаптація його до життя у вільному суспільстві, без обмежень та суцільного контролю – вагома проблема сьогодення. В цьому впевнена і громадськість.
Время, которое человек находится в тюрьме, это время для того, чтобы человек принял какое-то решение. То есть проанализировал свою прошлую жизнь, результат которой привел его в тюрьму, и планирование будущего, о чем мы постоянно с ними разговариваем. И люди очень часто считают, что там мне еще 5 лет сидеть, мне еще 3 года, я подумаю об этом завтра.
Социальные работники помогают ему восстановить все, что можно. Социальный работник поведет его на работу, социальный работник ему покажет все условия, которые могут его ждать где-то чего-то, и он из этого круга, конечно, выйдет.
Очень важно, чтобы человек на этапе ресоциализации еще в местах лишения свободы сам хотел, чтобы его ресоциализировали.
Найбільше число осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, це злочинці, яких підштовхнули на правопорушення соціальні та економічні умови життя. Так сталося і в житті Олександра. У цьому привабливому хлопцеві важко проглядається тюремне минуле. Зараз він успішна людина, заступник директора одного із рекламних агентств Дніпропетровська. А ще недавно його життя проходило за суворими правилами на ізольованій території.
Росли мы сами, четверо братьев, и растила нас улица. В целом 9 лет я пробыл в местах лишения свободы. Ты мечтаешь, там сидишь, там планируешь что-то. Но когда выходишь, тебя просто не принимает общество. Тебе ни на работу не возьмут нигде, потому что у тебя пятно. Тебя, ну, Везде тебя отвергают.
Люди із тюремним минулим зустрічаються нам частіше, ніж ми можемо собі уявити. Після звільнення їм доводиться підлаштовуватись під нові рамки, нові умовності та можливості, створені кимсь. А як бути, коли такі можливості відсутні? Як жити з постійним почуттям страху і безвиході? Відповідь на це питання знають лише ті, хто не зупиняє пошуки свого місця у вільному світі.
Школа там вот есть вечерняя, там, которую заканчивают, ПТУ, оно, естественно, помогает, оно стимулирует человека, ну, дает надежду на то, что на лучшее. Ну, вопрос о том, чтобы это принимали здесь.
Не надо ничего бояться, трудностей никаких нет, все в наших руках.
Образование, конечно, оно нужно, обязательно, потому что без образования очень тяжело. Оно, ну, в будущем, если есть желание на самом деле, то все получится, изменить жизнь, жить нормальным членом общества, где не будет на тебя тыкать пальцем.
Очень много таких, как мы, и очень много разных людей, которые работают в том направлении, чтобы нам помогать и так далее. Есть много организаций, которые помогают и с трудоустройством, и с образованием, и жилье предоставляют. И главное не паниковать и не терять надежду, и все будет хорошо.
Змінити громадську думку відносно колишніх злочинців і нарешті навчитися цінувати кожне людське життя. Це завдання повинні вирішувати влада, громадськість та кожен з нас. Зрозуміло, що наше суспільство не готове відмовитися від в'язниць, але до зміни людської свідомості воно готове. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете розповісти свою життєву історію в нашій програмі, звертайтеся за реквізитами, вказаними на екрані. До зустрічі у наступних випусках програми «Територія каяття». Робіть правильний вибір і цінуйте свою свободу.